Добрий день! Сьогодні в А Т Б я купила ось такий набір. Master Fish. Набір для супу з червоної риби. Охолоджений. Ось інформація. Зараз одну хвилинку, щоб не заляпати, акуратно переверну вам та й покажу. Вага кіло двісті вісімдесят грамів. Ціна тут не стоїть. Визначимо по чеку. Ось чек. вісімдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Загальна сума сто тринадцять гривень вісімдесят шість копійок. Тепер давайте по черзі. Я вже трошки розібрала цю рибу. Голова, ось такі е, прихребетні частинки вирізані. Далі сам хребет, нема тут м'якоті окремої, хвіст. Це жабри вирізала з голови, бо я їх ніколи не варю, не готовлю. Голова з очима, які теж буду вирізати. І давайте тепер спробуємо визначити, що скільки важить. Так, ваги. Треба їх поставити на нуль. Так, тепер кладу оці жабри. Ну, десь вісімдесят два грами. Так, назад повертаю. Для себе запишу вісімдесят два грами. Ж, жабри вісімдесят два. Так, далі. Ось оця підкладка, яка вбирає вологу. двадцять дев'ять грамів. Кладу її назад. Запишу у себе, що ця підкладка двадцять дев'ять грамів. Так, далі йдемо. Сама голова, скільки вона важитиме? Ну, тут є, бачите, є що з'їсти. Оці частинки, вони їстівні. Все інше просто піде в навар. Отак.
Вага триста дев'яносто шість грамів. Записую. Так, голова триста дев'яносто, навіть дев'яносто сім грамів. Кладу її назад. Прилипив, папір липне. Далі оці обрізки, бачите, які. Ну, з них теж навар буде. Що там їсти, я не знаю, але навар буде. Їх вага сто двадцять дев'ять грамів. Так, сто двадцять. Ні, вибачте, сто двадцять сім грамів. сто двадцять сім грамів. Так. Тепер давайте визначимо вагу оцієї частини, яка безпосередньо приваблює покупців і заради, бачите, яке воно, заради цих обрізків фактично ми і купуємо набір. Бо дехто голову не їсть, у когось інші принади. Так, воно сповзає, то я його буду розкладати більш акуратно. Так. І навіть хвіст покладу. Вага шістсот двадцять один грам. Так, їстівна частина шістсот двадцять один грам. Так, тепер кладу назад оце все. Ой, шкода, запачкаю свої ваги, доведеться гарно промивати. Та й покладу саму упаковку. тридцять три грами. тридцять три грами. Сама упаковка тридцять три грами. Запам'ятовуємо. Тепер складаю все назад. Ось повністю докупи.
Я ж не думаю, що воно випаровувалось, поки я робила цей експеримент. А я не зупиняла телефон без перерви. Так, ніби все поклала. Кіло двісті. Дивимося. У мене двісті вісімдесят п'ять, а тут не набирається двісті вісімдесят шість грамів. Кіло двісті вісімдесят шість грамів. От тепер робіть висновок. Що ж ми купили? Якщо вага визначалася з упаковкою, з отією прокладкою, яка вбирала в себе вологу, з жабрами, то можна зробити чіткий розрахунок, що ми маємо на сьогоднішній день. Будь ласка, робіть відповідний висновок. А я для себе вже його зробила. Дякую за перегляд. Усім всього найкращого.